Запоріжжя знайшли ідеальне місце для подарунка на восьме березня для дівчини, мами, бабусі, подруги чи сестри. Це арт-маркет Містер Стікер. Тут є все, що здивує: таро та незвичні аромасвічки, три де-пазли та чашки з дуже прикольними написами, настолки для романтичних вечорів, дружних посиденьок і навіть сімейних ігор. А ще тут є ігри та творчі набори для дітей. Любиш творити? Картини за номерами, алмазні мозаїки, фарби, олівці, мольберти. Бери і твори. А ще є шопери, які можна розмалювати самостійно. Для стильних і ділових ручки Паркер та багато крутої канцелярії. Ну і куди ж без наймиліших блокнотиків з кицьками для ділових ковбас і навіть фотоальбоми для улюбленців. Як знайти? Зупинка Гагаріна, нині Донцова. Рухайтесь в бік Фестивальної. Адреса: проспект Соборний, сто п'ятдесят шість. Соцмережі у описі.